Спочатку пандемія коронавірусу COVID-19, а потім повномасштабна війна негативно вплинули на процес здобуття освіти в Україні. Вихованці дитсадків, учні та студенти змушені отримувати знання дистанційно і позбавлені звичайних притаманних віку комунікацій. На теперішній час у Кривому Розі освітні заклади зацікавлені у створенні укриттів, де б можна було проводити офлайн-навчання у захищеній обстановці.
Звичайно, освітній процес зараз зазнає освітніх втрат. Діти не відвідують школу. Ми, як педагоги, сумуємо за дітьми, хочемо дати дітям ті знання, на які вони заслуговують по праву. Але в час війни, звичайно, на всі 100% ми цього зробити не можемо. Тому сьогодні ми ремонтуємо разом із Інгулецьким гірничо-збагачувальним комбінатом на чолі з Герасимчуком Олександром Миколайовичем укриття для того, щоб забезпечити безпечні умови для наших дітей, щоб діти могли не дистанційно працювати, а офлайн відвідувати школу, щоб ми, як вчителі, бачили їхні жваві очі, щоб і відтримували від цього насолоду. Звичайно, щоб і діти поринули в атмосферу шкільну, щоб вони спілкувалися один з одним.
Один з таких прихистків, розрахований на 50 осіб, є у 127-му ліцеї, що на житломасиві Інгулець. Тут у змішаному форматі навчаються близько тисячі дітей. Допомогти із облаштуванням ще одного укриття у тому ж ліцеї площею 240 квадратних метрів взявся Інгулецький ГЗК.
Це ініціатива нашого підприємства для того, щоб якимсь чином під час військових дій, які на теперішній час відбуваються в нашій країні, підтримати місцеву громаду. Ми залучилися до цієї, мабуть, як я вважаю, досить важливої справи підтримки дитячих закладів. Це навчальні заклади, школи і ліцеї, це дитячі дошкільні заклади. І ми в цьому році вже певним чином розпочаті роботи по облаштуванні тимчасових сховищ для перебування дітей під час повітряних тривог.
Зараз у підвальному приміщенні ліцею тривають ремонтні роботи. Розпочали зі зниження рівня підлоги та облаштування додаткового виходу. На черзі перенос мережі комунікацій та встановлення сантехніки. Тут буде 5 санвузлів та умивальників. Також змонтують систему вентиляції, яка зможе як обігрівати, так і охолоджувати приміщення. У тимчасовому укритті оздоблять стіни і встановлять енергоощадне, безпечне для дитячого зору освітлення. Усе відповідно до чинних санітарних норм. Працівники підприємства допоможуть із виготовленням простих меблів. Усі роботи координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Незважаючи на непросту ситуацію в Україні, ми розуміємо, що життя продовжується.
І важливо підтримувати заклади освіти. Наразі Криворізька фундація майбутнього координує декілька проєктів саме з облаштування найпростіших укриттів у закладах освіти.
Після завершення робіт в укритті Криворізького ліцею номер 127 зможуть перебувати одночасно більше 300 людей. Наразі тривають підготовчі роботи і у дитячому садку номер 187 на житломасиві Інгулець. Загалом до кінця року компанія «Метінвест» планує завершити роботи з облаштування чотирьох укриттів у закладах освіти Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.